Ефірний день на Ті вісім плюс. У студії працює Тетяна Очеретнюк. І цю годину ми починаємо із такого. В Україні спростили процес оплати штрафів для військовозобов'язаних, які вчасно не оновили свої дані. Це тепер можна буде зробити без походу до територіальних центрів комплектування, використовуючи лише мобільний застосунок «Резерв Плюс». Цю тему далі обговорюємо із адвокаткою, кандидаткою юридичних наук, членом-кореспондентом громадської організації Академія адміністративно-правових наук Іриною Ковальчук. Пані Ірино, доброго дня вам та слава Україні!
Доброго дня, героям слава!
Ну, от, власне, давайте поговоримо про е, закон, котрий був ухвалений у Верховній Раді. В народі його вже називають знижкою для ухилянтів. Отож, за яких умов е, люди, які ухиляються від е, свого виконання свого військового обов'язку, зможуть отримати оцю от знижку п'ятдесят відсотків для оплати штрафу?
Дійсно, в другому читанні був проголосований закон про внесення змін до Кодексу про адміністративні правопорушення в Україні, де передбачено ряд нововведень. Він ще поки не набрав законної сили, ще має бути підписаний, оприлюднений, але ми очікуємо на це найближчими днями. З нововведень повністю змінюється процедура притягнення до відповідальності адміністративної осіб, яких притягують за статтею двісті десять або двісті десять прим один Кодексу України про адміністративні правопорушення. Тобто це порушення військовозобов'язаними і резервістами правил військового обліку, а також порушення, пов'язані з мобілізацією. В чому ж буде полягати, будуть полягати зміни? Полягати будуть зміни в тому, що якщо особа, яку притягують до адміністративної відповідальності, буде готова визнати свою провину, відносно неї буде дозволено не складати протокол про адміністративне правопорушення, відразу відносити, виносити постанову. Для того, щоб було зрозуміліше, давайте я поясню, яку процедуру ми маємо на сьогоднішній день. Да? На сьогоднішній день особа, яка вчинила правопорушення, з моменту, коли його виявили, таку особу обов'язково для того, щоб притягнути до адміністративної відповідальності, потрібно доставити до ер те це ка, тому що протокол про адміністративне правопорушення складається в обов'язковому порядку до змін, в обов'язковому порядку складається в присутності особи. Коли будуть оприлюднені дані і підписані дані зміни, то особа, яка вчинила адміністративне правопорушення, зможе через додаток «Резерв Плюс» подати заяву письмову або поштою, там е, також передбачений такий варіант, Про те, що вона визнає своє правопорушення і просить розглядати цю справу без неї. В такому випадку протокол, оця ланка складання протоколу відносно особи буде виключена, буде щось на кшталт, як ми зараз маємо правопорушення в сфері дорожнього руху, коли фіксується автоматично камерою порушення і ніякий протокол не складається, а вже особі приходить постанова. От за аналогією законодавець е, вирішив чинити і тут, що якщо для особи від особи приходить через Резерв Плюс заява про визнання цього правопорушення, відповідно така особа має право сплатити штраф у розмірі п'ятдесят відсотків. Тоді їй направляється постанова, і з моменту набрання постановою законної сили, а це десять днів з моменту її винесення, людина має ще десять днів на те, щоб сплатити цей штраф. Тобто фактично двадцять днів на те, щоб сплатити не сімнадцять тисяч, а вісім з половиною тисяч гривень.
Угу. Зрозуміло. А як щодо шляхів оскарження оцієї от ухваленого е, штрафу, власне, чи залишаються вони і чи залишається оцей альтернативний шлях із походом до Т Ц К і там вже, власне, вирішувати питання?
Безумовно, якщо людина не погоджується, не надсилає відповідної заяви, що вона визнає правопорушення, вона йде в загальному порядку і е, може, має право оскаржити, і ма, може це зробити в загальному порядку, який існував до цього. Тут же ж варто не забувати, чому взагалі були, на мій погляд, чому були е, такі зміни внесені. Е, щоб ви розуміли, не, це не така поодинокі випадки в нас по Україні, це є дуже масові такі е, притягнення осіб, на, на жаль, масові порушення, відповідно, масові притягнення осіб. От е, з тих громадян, які звертаються до мене, наприклад, да, ми працюємо по всій Україні, але от е, глядачам, я гадаю, буде цікава статистика саме по Хмельницькій області. То от, наприклад, остання людина, яка до мене зверталася по Хмельницькому об'єднаному міському центру комплектування, так? Тобто це тільки місто Хмельницький, це не район. Так от станом на двадцять восьме лютого двадцять п'ятого року це вже був дві тисячі двісті тридцята постанова. Тобто станом на кінець лютого за два місяці двадцять п'ятого року вже постанови було складено відносно понад двох тисяч осіб. Такий наплив, тому держава вирішила якби ці справи, я так розумію, розглядати в більш пришвидшеному порядку і надати можливість громадянам визнавати ці порушення і, відповідно, сплачувати менший штраф. Інша причина, на мій погляд, ще в тому, що все-таки вісімдесят вісім відсотків за офіційною статистикою, вісімдесят вісім відсотків протоколів про адміністративне правопорушення за статтею двісті десять прим один станом на сьогоднішній день суди скасовують. Так, суди завантажені, але скасовують. Скасовують з декількох причин. Перша причина – Т Ц К не мають відповідних спеціалістів, не дуже якісно складають протоколи і постанови, порушують Кодекс адміністративно, Кодекс України про адміністративні правопорушення в частині розгляду цих постанов. Наприклад, зазначають, що постанова буде розглядатися в один день, протокол буде розглядатися в один день, а постанова виноситься в інший день, невчасно вручають, не повідомляють. Отут є порушення, в зв'язку з цим суди скасовують. І, відповідно, на мій погляд, держава вирішила втрутитися в цей процес, дозволити особам, які порушують військовий облік, добровільно, добровільно взяти на себе відповідальність і сплатити штрафи.
Угу. Зрозуміло. А от, власне, скільки часу займає скасування рішення про штраф, умовно кажучи, якщо людина звернулася, тобто вирішила все ж таки судитися і не сплачувати?
Залежить від регіону. Наприклад, Хмельницька область – це три-чотири місяці. Хмельницька область – від двох до чотирьох.
Угу.
Наприклад, на Волині ситуація інша. Там суди дуже завантажені. Волинь, Житомир, не знаю чому, але з власної практики і півроку, і вісім місяців займає питання розгляду справ про скасування постанови про адміністративні правопорушення. Тому залежить від регіону.
Пані Ірино, а от дивіться, ця знижка п'ятдесят відсотків, це мова йде лише про призначення першого штрафу, коли мова йде про штраф у сімнадцять тисяч, чи, власне, і для другого, там, де сума вже більше двадцяти перевищує, вона також може застосовуватися?
Вона буде застосовувати, тому що не будеш, тут немає значення, розумієте, для визнання правопорушення немає значення, яке це правопорушення, перше чи друге, саме по двісті десятій прим один, і там це не буде мати значення, можна буде застосовувати.
Ви згадали про те, що все ж таки мають місце порушення, так, під час мобілізації. От, власне, чи були у вашій практиці, коли військовозобов'язаного таки е, скасував суд його мобілізацію, чи ні?
Два випадки в мене було в практиці. Все-таки таких порушень небагато. Було в мене два випадки, обидва по Хмельницькій області. Перший випадок десь місяці чотири тому була скасована мобілізація, цей хлопець вже вдома, військова там не оскаржувала ер те це ка. А ось одне з останніх рішень, це буквально декілька днів тому, хлопцю не була надана відсрочка за, по догляду за бабусею, він родич другого ступеня споріднення, хоча всі необхідні документи були подані, я вела його з першого дня, і е, протягом п'яти місяців розглядалася ця справа. Суд скасував мобіліза... наказ про мобілізацію, зобов'язав надати йому відсрочку від мобілізації. І тут постає таке цікаве питання, хто ж, власне, нестиме відповідальність за ті незаконні дії, які передували всьому цьому процесові. Тому що Безумовно, хтось має нести за це відповідальність. Зараз у нас в перше читанні, в першому читанні пройшов законопроект з приводу персональної відповідальності керівників ер те це ка. Будемо сподіватися, що і друге читання він пройде, і все-таки така відповідальність буде, тому що якщо ніхто ні за що не відповідає, порядку ніколи не буде.
От ви згадали про цей закон, про кримінальну відповідальність для Т Ц К та військово-лікарських комісій. Пройшов він перше читання у парламенті. Якщо можна, трішки детальніше для наших глядачів, про що саме йдеться мова.
Мова йдеться, там дуже просто пояснити, мова йдеться про внесення змін всього в дві статті Кримінального кодексу. Точніше, не змін, а доповнення Кримінального кодексу двома статтями. Це триста тридцять сьомою прим один і чотириста двадцять шостою прим два. Проте буде передбачена, ну, передбачена, можливо, буде, якщо проголосують, так? Ми говоримо про законопроект. Передбачається відповідальність, персональна відповідальність, кримінальна для керівників ер те це ка і, ну, давайте не ер те це ка, а те це ка в цілому, територіальних центрів комплектування, бо вони можуть бути як районні, так і міські, а також для е, голів ве ел ка та їх заступників. Це буде відповідальність за порушення процедури проведення ве ел ка, яка потягне за собою або незаконне ухилення таким шляхом від мобілізації особи, або е, її незаконне звільнення, або навпаки незаконний призов, да, у зв'язку з тим, що не зараховані будуть певні хвороби. А також е, щодо порушення, вже інша стаття, це чотириста двадцять шоста прим два, там буде вона, там ми говоримо про те, що відповідальність вже буде передбачена за порушення саме процесу мобілізації. Ті самі відсрочки, ну ми ще не бачимо ані коментарів, ще не, від, не напрацьовані, відповідно, якийсь е, науково-практичний коментар до цих статей, але вже зі змісту законопроекту вбачається, що відповідальність буде наставати за порушення військовою, е, за порушення особою порядку призову прийняття громадянина на військову службу, а також через незаконне звільнення через ті самі дії.
Пані Ірино, і отут ми з вами, знаєте, повертаємося до практичного питання, до тієї справи, про яку ви розповідали з вашої адвокатської практики, коли людину мобілізували, вона, умовно кажучи, вже пройшла, опинила, її вже доправили у навчальний центр, відповідно, держава на неї витратила кошти, це обмундирування, це заробітня платня, це навчання і так далі. І от хто тут, запитання, хто тут відшкодовуватиме вже збитки державі, яка витратилася на військовозобов'язаного, який потім, виявилося, мав право чи то на відстрочку.
Ну, по-перше, дивіться, вже е, з самісінького початку, як тільки рішення набере законної сили, вже держава нестиме збитки. Ну, по-перше, вона потріб, потрібно буде, щоб е, цьому громадянину відшкодували його витрати на судовий процес. Це судовий збір, це витрати на правничу допомогу, так? Знову ж таки, це все наші з вами кошти як платників податків, тому що ці кошти беруться ж не ні звідки, правильно? Тому що хтось в свій час просто не передивився його належним чином пакет документів, не розібрався або не мав необхідних знань, да, для того, щоб розібратися з цим пакетом документів, який, який подавався. В подальшому, ну, зараз ця норма ще не діє, да, немає другого читання, немає оприлюднення, але якби цей закон діяв вже на сьогоднішній день, то теоретично юнак, звільнившись з лав Зе Се У, має право звернутися до правоохоронних органів і подати відповідну заяву про незаконну його мобілізацію. Так, в межах кримінального провадження тут ще треба буде встановити, і для цілей кримінального провадження дуже важливо буде встановити, чи мало е, на меті якийсь умисел, так, в діях особи, чи то просто від незнання. Але ж е, держава має дбати про те, щоб професійний рівень осіб, які займаються питаннями е, відсрочки від мобілізації, які займаються питаннями призову, щоб їх професійний рівень був достатньо високим і постійно зростав. Тобто це потрібні якісь навчання постійні проводити, на мій скромний погляд, для того, щоб, ну, з досвіду, розумієте, навіть територіальні центри комплектування, вони навіть не мають нормальних зразків. Ось тільки останнім часом більш-менш протоколи та постанови про адміністративні правопорушення почали мати людський вигляд. Розумієте, що навіть останнім часом і треба задуматися, щоб знайти підставу для скасування постанови. Тому що а раніше, буквально там півроку, рік назад, абсолютно, абсолютно безграмотні документи, і суди скасовували їх, як то кажуть, зі старту. Там навіть не треба було в якусь детальну юриспруденцію вникати, там навіть за самою формою, порядком складення, їх просто скасовували.
Пані Ірино, те, що стосується необхідності та нагальності прийняття закону про відповідальність для Т Ц К та В Л К, наскільки з вашої практики, знову ж таки, наскільки цей закон сьогодні потрібен в Україні, з огляду на те, що мобілізація у нас не припиняється, з огляду на те, що військовим потрібна і підтримка, і підкріплення?
Питання в тому, що він потрібен, це однозначно. Персональна відповідальність завжди потрібна. Нема відповідального, Нічого не буде. Питання в тому, як воно буде працювати на практиці. Ви ж розумієте, що кримінальне провадження – це досить складний процес, да, від його моменту виявлення до доведення до якоїсь його реалізації. Так? Питання в тому, як воно буде працювати, як буде доводитися саме той наявний умисел, тому що, ви ж не забувайте, кожна ця стаття звучить як умисне порушення. Треба буде доводити, що такі порушення були умисними.
Угу. Тобто це знову ж таки це є час і так далі. Те, що, на жаль...
Це є час, так, це є час.
А
І держава буде затрачати також кошти на ці кримінальні провадження.
давайте ми повернемось трішки до теми військово-лікарських комісій. В Україні до листопада дві тисячі двадцять п'ятого року планують запровадити анонімний розгляд справ військово-лікарськими комісіями. Тобто лікарі не знатимуть імен чоловіків, які вони, яких вони оглядатимуть. Цей закон покликаний на те, аби все ж таки знизити корупційні ризики. І от, знаєте, наскільки цей інструмент здатен таки знизити корупцію, про яку ми, знову ж таки, говоримо постійно.
Взагалі, досить дивно, да, що під час воєнного стану, коли країна і так потерпає, коли змушені боротися фактично за саме існування, державі ще треба думати про те, як знизити корупційні ризики на шляху до, до мобілізації, да, на шляху до проходження В Л К. Але, на жаль, маємо те, що маємо, і дійсно, що нам пропонує держава? Нам пропонують триступеневе проходження В Л К, так би мовити, триступеневе, як його називає Міністерство оборони. Тобто на першому етапі людина буде отримувати направлення електронне В Л К у застосунку «Резерв Плюс». Це можна зробити вже, з клієнтами робили на практиці два місяці тому, ще не працювало. Тобто працювало, ти електронне направлення отримав, там було ряд цифр, і от мій клієнт звернувся до Хмельницького е, міського, так, об'єднаного міського Т Ц К з цим направленням. Вони сказали: слухай, ми не знаємо, що то там за набор цифр, ти візьми талончик, прийди, ми тобі дамо нормальне паперове направлення і ти пройдеш. Тому це два місяці тому це працювало так. Як це працює на сьогоднішній день, не скажу, бо в останні оце два місяці ми брали електронне. Але цей законопроект пропонує, що на першому етапі людина бере електронне направлення. Потім вона проходить в звичайних цивільних лікарів обстеження, так, необхідних спеціалістів, додаткових спеціалістів, якщо вона має потреби. А потім все це в електронному вигляді, без прізвищ, надходить вже безпосередньо до В Л К. І В Л К, розглядаючи питання придатності або непридатності до військової служби, не бачить, кому воно його розглядає і, відповідно, виносить рішення. Знову ж таки, я завжди за оптимізацію, за те, щоб все здійснювалося в електронному вигляді. Якщо це працюватиме, це буде прекрасно.
Якщо це працюватиме так, як воно має працювати. А не так, що ми відправимо ваші документи, але ви ще нате оцей пакет документів, і ще ви його туди одвезіть.
І талончик.
Бо раптом не дойде в електронний. Бо раптом, да, тоді прийдете по талончик. Ну, на жаль, на жаль, ну, на жаль, те, що маємо. З практики наводжу приклади, знову ж таки, з особистої практики. Це не те, що я десь чула, хтось мені розповідав. Це от ті безпосередні щоденні, скажімо так, консультації, які ми надаємо, з чим ми працюємо кожен день. На жаль, поки, якщо буде працювати так, як прописано і як заявляється, то це буде прекрасно.
Тобто цей процес має шанс, процес проходження військово-лікарської комісії має шанс стати більш прозорим і більш, скажімо так, більш все ж таки прозорим.
Чому би ні?
Але, знову ж таки, далі, військово-лікарська комісія, так, її чесне проходження, це ж не лише про корупційні ризики чи корупційні прояви, це ще й про права людей. Тобто людина має право на чесне проходження оцієї от комісії.
Безумовно, і, скажімо так, на безстороннє відношення людина має право, так? Щоб оцей людський фактор, він був взагалі виключений, так? Щоб не можна було говорити про те, що ми перед цим от вже двох там обстежили, в них там є якісь хвороби, давайте нехай в третього не буде хвороб. Чи я ні в якому разі не говорю, що так відбувається, але людський фактор, він завжди має місце. Тому нам обіцяють, що з першого квітня вже будуть електронний взаємо, тобто ці висновки В Л К, вони вже будуть в електронному вигляді формуватися і направлятися. Подивимося, якщо це працюватиме, це буде прекрасно.
Пані Ірино, те, що стосується, от, умовно кажучи, не тільки ж людина береться до уваги її там документи, які от у цьому будуть анонімному В Л К, а ще й якісь зовнішні прояви. Тобто ми знаємо, що є люди, у яких є інвалідність, з інвалідністю, і чи буде братися це до уваги якось, чи людина повинна просто представити свої документи?
Ні, це трохи не так. Безумовно, людина буде обстежуватися і вона буде проходити аналізи. Все це буде відбуватися. Але це буде відбуватися не безпосередньо під час В Л К. Тобто військово-лікарська комісія якраз буде аналізувати тільки документи. А от задача вже цивільних лікарень, куди будуть звертатися люди з направленням і проходити лікарів, от їх задача передивитися цих людей, провести всі необхідні обстеження, всі необхідні дообстеження і виписати медичні документи в такому вигляді, щоб В Л К вже змогло зробити заключення. До речі, не є дуже позитивним, на мій скромний погляд, є дуже позитивним те, що ці медичні документи почнуть заповнювати прямо в системі в електронному вигляді, що ми ще й підемо з вами від оцих лікарських від руки написаних заключень, тому що ми також працюємо з ними щодня, коли оскаржуємо В Л К, І це прямо є навіть ухвали суду, де суд зобов'язує лікаря переписати, переписати оці документи, тому що з них неможливо взагалі жодної інформації встановити. Взагалі жодної інформації. А так от ви будете приходити, особа буде приходити до спеціаліста, і прямо в електронній системі відразу буде заповнюватися цей висновок щодо її стану здоров'я. Всі скарги, і тут же на місці людина буде оглядатися. А вже В Л К, там буде робитися заключення тільки на підставі медичних документів.
Пані Ірино, дякую вам, дякую за роз'яснення. Глядачам Т В сім плюс нагадаю, щойно спілкувалися із Іриною Ковальчук. Вона адвокатка, кандидатка юридичних наук та член-кореспондент громадської організації «Академія».